Ужгородська команда Європейської партії України – це абсолютно самодостатні люди, кожен з яких е, досяг практичних успіхів е, у своїй сфері діяльності. Це дуже важливо, як на мене. Е, і, в принципі, я підбирав команду саме е, беручи до уваги ці аргументи. Е, у нас немає в команді крикунів, які, е, популістів, які просто ходять по місту, критикують е, тих чи інших людей. У нас немає в команді е, людей, які мають сумнівну репутацію. Я наведу вам кілька прикладів. У нашій команді є люди, які в своїй справі досягли серйозних успіхів навіть міжнародного рівня. Це починаючи з спортсменів. У нас в команді є керівник Закарпатської школи Шидокан, Закарпатської федерації Шидокан карате, діючий чемпіон світу, який є, е, який спільно зі своєю командою е, виростив вже не одного чемпіона світу. Що стосується бізнес-сфери, у нас є представник е, компанії ай ті, яка працює на міжнар-, на, на міжнародні е, структури. Наприклад, середня зарплата в якого офіційно двадцять тисяч гривень. Погодьтеся, для Ужгорода це досить, досить серйозна річ. Фонд заробітної плати в неї, наприклад, в два рази більше, як на нашому знаменитому Турбогазі, директор якого розказує про інвестиції і так далі і тому подібне. Ну, це про щось говорить. Невеличка компанія, який скромний директор йде лише в міську команду депутатом, а у нього на підприємстві, на новоствореному, зарплатний фонд в два рази більше, як на гіганті, який працював на весь Радянський Союз. Далі хочу похвалитися членами нашої команди. Діючий ректор Закарпатського художнього інституту, професор, який, якого знають на всьому пострадянському просторі, Іван Іванович Небесник, абсолютно авторитетна, поважна людина, яка для мистецтва українського і закарпатського зробила дуже-дуже багато. Наступна людина поважна, заслужений художник України Антон Михайлович Ковач, мій перший викладач живопису в художньому інституті, який знає мене вже двадцять п'ять років, з моїх п'ятнадцяти років, як Іван Іванович Небесник, так Антон Михайлович Ковач. І про таких людей я можу розказувати, розказувати, розказувати. Є в нас в команді і діючі депутати, які, і чиновники міської ради, які спільно зі мною протягом останнього, останніх, останнього часу, останніх років е, М, давали по рукам е, тому ж Погорєлову, який меру, який пробував, е, е, дуже часто плутав е, міський бюджет з власним гаманцем або з гаманцем е, своєї сім'ї. Я можу про кожного розказати, е, члена нашої команди, і я м, гарантую, що це абсолютно достойні люди. І лише команда, е, яка спільними зусиллями, кожен в своїй, кожен в своїй сфері е, проявить всі свої якості і, організовуючи ці всі процеси в один, в одну нормальну стратегію, можемо е, зробити порядок. Ми чітко знаємо, що треба зробити, як треба зробити, за який період часу і так далі. Депутатська діяльність – це є неоплачувана робота, вона не займає е, щоденно, щоденного е, часу. Е, це робота більш, більш інтелектуальна і вольова. Команда згенерувала е, програму розвитку, підібрала під це е, чиновників на конкурсних засадах. Я, як говорив раніше, не родичів мера, не родичів депутатів і так далі. Повірте мені, у нас е, багато талановитих простих людей, простих молодих людей з простих сімей, які просто не мають можливості потрапити по-чесному у органи влади, тому що це не працює так. У нас традиції інакші. Якщо прийшов якийсь чиновник, обов'язково його племянник або його син має бути так само у владі. Ми пропонуємо інший підхід, європейський. Ми, як команда, генеруємо ідеї, генеруємо час і результат, які мають бути на кінцевому етапі. І наша задача підібрати під це людей, які зможуть це реалізувати. А це можливо зробити лише на конкурсних засадах. Об'являємо конкурс, ставимо задачі, під ці задачі підбираємо людей. Це так працює в бізнесі. Ставимо рамки, підібрали, нарізали задачу, і це працює.